123 тисячі звернень надійшло до Офісу омбудсмана у минулому році. Серед лідерів областей за зверненнями Дніпропетровська, Київська, Харківська, Львівська, Одеська, Полтавська та Вінницька області. Найчастіше до уповноваженого звертаються родини військових, рідні яких перебувають у полоні або зникли безвісти. Про це на форумі повідомив уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець.
Стан додержання та захисту прав і свобод людини і громадянина – тема цьогорічного форуму 2024 «Феномен української сили». Під час заходу уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець повідомив про понад 123 тисячі звернень, які надійшли до Офісу омбудсмана у 2024 році. Вінниччина серед лідерів за зверненнями.
Особисто для мене та всієї нашої команди найбільший пріоритет у роботі – це повернення українців додому, військовополонених, цивільних, депортованих та незаконно переміщених українських дітей. У 2024 році відбулось 11 обмінів. Додому повернулись 1358 наших героїв і героїнь. Загалом уже 5757 звільнених громадян поруч із рідними. Серед них 294 цивільних. Ми підтримуємо родини захисників і незаконно затриманих цивільних. У 2024 році провели більше 300 зустрічей з такими родинами, в яких взяли участь десятки тисяч людей.
Найчастіше звертаються за допомогою родини військових, чиї сини та батьки перебувають в полоні або зникли безвісти. Учасники форуму обговорили й проблемні питання та їх вирішення у Вінницькій області.
Коли ми говоримо про дотримання конституційних прав і свобод людини в умовах війни, справді однією з найефективніших, і будемо відверто говорити, інституцій, яка діє в Україні, представництво якої є у Вінницькій області, це Офіс омбудсмана України. І основна задача якого, щоб ті визначені, прописані в Конституції права і свободи людини і громадянина були не лише прописані, а реалізовані.
Аналізуючи динаміку та результати роботи за майже 3 роки, можливо з впевненістю сказати, що інституція стала дійсно незалежною, сильнішою і здатна забезпечити дієвий парламентський контроль за дотримання конституційних прав і свобод кожної людини на території України, і в тому числі на Вінниччині.
Офіс омбудсмана також працює і на міжнародному рівні, зокрема щодо запровадження європейських стандартів захисту персональних даних та національної сфери доступу до публічної інформації. Вікторія Ліварчук, телеканал «Вінниччина».